Добрий день, дорогі друзі! Ось ми маємо вже дев'ятнадцяте вересня. Але, як ви бачите, огірочки ще в нас плодоносять і ще не втратили свою зелену окраску. Хоча осіння погода характеризується стрибками і перепадами температур. Останні ночі в нас тільки вісім градусів плюс вночі. Це дуже, звичайно, погано для рослин. Тому ми у даному відео і поговоримо, що потрібно зробити, як допомогти рослинам пережити такі стрибки температур і як посприяти рослинам гармонійному зростанню саме кореневої системи, так як огірочки вже довгий час плодоносять, ще висаджені у травні місяці, і як допомогти ж їм зараз якби дати другий шанс, друге дихання, щоб коренева система далі розвивалася і наші огірочки продовжували плодоносити. Але ми поговоримо в цьому відео саме про сортові огірки. В даній ємності в нас зібрані два сортових огірки. Це ось ці огірочки, що ви ось бачите, це німецький сорт Воргебіштраубе. В цьому році вони дійсно показали дуже гарний результат. І огірки, хоч виростають отакі великі, бо дуже два дні йшли проливні дощі, ми їх просто не мали змоги збирати. Та й не було в нас і потреби, вже все давно закручено, наквасено, засолено. Но ці огірочки, друзі, хоч вони такі великі, але вони смачні, не буває в них гіркоти зовсім. Друзі, ви запитуєте, коли буде насіння огірочків. Я на початку сезону і не думала збирати насіння огірків, але бачу, що дійсно ці огірки заслуговують на увагу. Вони смачні, вони ніколи не бувають грубі, такі товсті. Вони ростуть, можуть бути, ось бачите, довгенькі, але вони ніколи не гірчать. Тому ми ось залишили такі екземпляри. Сьогодні збираємо, вже вони, бачите, повністю готові, щоб з них збирати огірочки. Вони ще постоять кілька днів у нас на підвіконні і буде насіння огірочків. Так що, кого цікавлять огірочки, можете замовляти. Ось ви бачите отакі огірочки. Ні в року, да? Такі ми викохали огірочки на насіння. Сьогодні можемо повністю забрати, бо вони дозріли. Не можна сказати, що вони над-, занадто родючі, але вони висаджені разом з усіма ще у травні місяці, і до цього часу ми їх споживаємо. І вони є, є, є. Якщо, друзі, ми говоримо сьогодні за сортові огірки, то перед вами сортові огірки – це Фенікс Плюс, які ось до цього часу плодоносять.
Ось ми дуже дощі були два дні сильні, ми не виходили геть на город. Оце, подивіться, трошки переросли огірки, але зелені до цього часу плодоносять. Фенікс також є зібрані вже на насіння. Оце такі огірочки зібрані на насіння по феніксу. Вже, в принципі, їх можна забирати насіння. А це, друзі, ми ще маємо отакі урожаї і гібридних огірочків. Як завжди, свої хороші результати показує Бьорн, ось Кібрія також і плодоносить до цього часу. Огірочки директор також, як ви бачите, ще зелені. І помаленьку плодоносять. Вже не те плодоношення, що було влітку, але огірочки ще є і є. То як ми можемо допомогти нашим огіркам, щоб вони далі продовжували плодоношення, не зважаючи на стрибки температур? Таким препаратом є бурштинова кислота. І я думаю, що для вас не вперше чути від мене, що ми користуємося бурштиновою кислотою. Це натуральний продукт, це стимулятор росту, що не містить хімічних домішок. І ми, друзі, періодично використовуємо бурштинову кислоту. Що ж таке бурштинова кислота і як зачасто її можна використовувати? Бурштинова кислота – це не добриво, а засіб, що активує внутрішні ресурси рослини, фотосинтез, клітинне дихання, синтез білків і пігментів. Після такого поливу бурштиновою кислотою овочі швидше відновлюються, краще переносять перепади температур і дають стабільний урожай. Бурштинову кислоту ми застосовуємо не тільки для огірочків, ми застосовуємо і для баклажанів, і для перців. Як вносити бурштинову кислоту? Можна вносити шляхом і поливу, це підкореневе підживлення, і оприскуванням, це позакореневе підживлення. Перегодувати бурштиновою кислотою практично неможливо. Рослини самі регулюють рівень надходження мікроелемента. Друзі, ми сьогодні будемо використовувати бурштинову кислоту для оприскування, як надкореневе підживлення. Але разом з бурштиновою кислотою будемо використовувати аміак. Присутність аміака підсилює підгодівлю, перетворюючи бурштинову кислоту в легко засвоюване і корисне для рослин з'єднання. Крім того, огіркові батоги збагачуються азотом, адже їм ще потрібно і потрібно рости. І як ви бачите, огірочки ростуть і ростуть, і вони вже мають більше, більше два метри. Отже, їм ще потрібний азот. Азот і відповідає за ріст наземної частини рослини. Також даний розчин ми додаємо монофосфат калію.
Так як монофосфат калію – це одне з найбільш концентрованих фосфорно-калійних добрив, де фосфору п'ятдесят два відсотки, калію тридцять чотири відсотки, які так необхідні для плодоношення не тільки огірочків, а і помідорок, і перчиків, і баклажанів. Друзі, при поливі таким розчином під кущ іде активне формування кореневої системи. Монофосфат калію та бурштинова кислота використовується як для кореневого підживлення, так і для позакореневого підживлення, як ми і говорили. Які ж пропорції? Якщо ж ви рослину плануєте оприскувати, то варто зробити таке дозування. Одну столову ложку таку в шерсть, це десять грам монофосфату калію, додаємо півтора грама бурштинової кислоти і в кінці в оприскувач ляєте одну столову ложку аміаку. Дозування на десять літрів холодної води. Але попередньо монофосфат калію і бурштинову кислоту потрібно розвести в нехолодній воді. Якщо ви хочете полити таким розчином, то варто на десять літрів води узяти повну столову ложку монофосфату калію, це буде п'ятнадцять-шістнадцять грам монофосфату калію. Додаємо два грами бурштинової кислоти, це якраз пакування, вона в упаковці продається по два грами. І додаєте в кінці також одну столову ложку аміаку і спокійно поливаєте під кущики. Але бурштинову кислоту не варто застосовувати, якщо рослини мають здорове листя і стабільно формують зав'язі. Тобто лише застосовувати бурштинову кислоту, коли є дійсно стрибки температур, або сильна спека, або сильне якесь тимчасове похолодання. Через те, що якщо рослина і здорова, і так формує зав'язь, і ми дамо ще бурштинову кислоту, то це буде додаткове стимулювання і може порушити природний ритм розвитку рослини. І рослина почне втрачати свій ресурс на надмірне нарощування зеленої маси, а не на плоди. Так як це не добриво, це адаптоген, і його сила саме в підтримці під час стресу, а не в прискоренні того, що вже працює. Друзі, ось і відео підійшло до кінця. Застосовуйте дані поради, і ви будете збирати щедрі гарні урожаї. Якщо вважаєте, що поради дані корисні, ставте лайки, не жалкуйте, підписуйтесь на наш канал, там багато цікавої інформації. А я бажаю вам усім, незважаючи на стрибки температур, отримувати і надалі щедрі урожаї. А саме головне – мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!